Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що Варшава у майбутньому має поставити Україні ультиматум. Схвалення членства у Є С можливе лише після вирішено питання щодо Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Про це Косіняк-Камиш заявив в ефірі одного з польських телеканалів, передає Polsat News, P L. Польський чиновник заявив, що Польща підтримує Україну, наскільки можна в контексті триваючої широкомасштабної військової агресії з боку Р Ф. Проте зазначив, що у відносинах між Варшавою та Києвом не все ідеально через невирішеність історичних питань. На його думку, на тлі євроінтеграції України влада Польщі має поставити ультиматум: входу України до Євросоюзу не буде, якщо не буде вирішено волинське питання, цитує польське видання Косіняк-Каміша. Говорячи про поточну ситуацію на фронті в Україні, він наголосив, що для польської сторони кінець війни означає лише перемогу України, будь-який інший випадок все ще є прямою з загрозою війни для Польщі, висловився чиновник. Також глава Міноборони Польщі висловив задоволення тим, що техніка надходить в Україну в рамках оборонної підтримки, але відзначив зростання ризику, що це буде проблемою для постачання перед осінню та зимою через масштабне руйнування критичної інфраструктури. Нагадаємо, у травні спікера Міністерства закордонних справ Польщі Лукаша Ясіна відправили у безстрокову відпустку через його вимоги вибачень від України і президента Володимира Зеленського за Волинську трагедію.